Мене сьогодні чоловік запитав, як можна взагалі боятися успіху після того, як я розповіла свою історію в інстаграмі про те, що я теж боялась успіху. Ну, по-перше, це абсолютно нормально, тому що успіх для мозку дорівнює невідомість. А його програма, да, його головна функція – це е, захист, це виживання. І, відповідно, успіх, да, ну, щось таке, це буде як потенційна загроза для нього, і тому він намагається нас вберегти, зберегти цю стабільність і зону комфорту. По-друге, це може бути страх бути відкинутою. От якщо в мене почне виходити, якщо я стану успішною, люди від мене відвернуться. Подруги зі мною перестануть спілкуватися, бо почнуть заздрити і, ну, от, як це так? Типу, все життя нічого не виходило, я була от на рівні з іншими, а тут раз я вже там піднялася на іншу планку. Відповідно, страшно бути краще за інших. І по-третє, це може бути страх нового, страх змін. А зміни для мозку, там будь-які, позитивні, негативні, це е, теж стрес, це погано для нього, це теж для нього така потенційна загроза. І починає здаватися, що ці зміни, вони кардинально <laughs> змінять наше життя, да? І все життя доведеться тримати якусь певну планку. Потрібно буде відповідати якимось очікуванням, власним в першу чергу, та, і так далі. Відповідно, саме по цим причинам вигідніше бути в цій зоні комфорту, де нічого не виходить, де ти стараєшся, прикладаєш зусиль а, і не досягаєш успіху.